Травмпункт міської лікарні номер 2. Місцевій жительці Вірі Коломієць накладають гіпс. Жінка розповідає, послизнулась на льоду на власному подвір'ї, впала і зламала руку.
У нас будинок на горі стоїть, і до його до порога, ну, на гору треба підніматися. І тут така, там у нас і поручні є. А я поки до поручнів, там наче така горочка невелика. Я навіть ніколи там не ковзалася, то поковзнулася і все, і ноги вверх, і ай-яй-яй.
Жінка каже, це її перший перелом. До травмпункту Віру Коломієць довіз син, тут її одразу оглянули лікарі.
Сказали, що буде все окей, щоб я не хвилювалася.
Як розповів гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар, через погіршення погодних умов протягом першого тижня січня до травмпункту медзакладу зверталися від 30 до 50 людей за день. Це вдвічі більше, ніж за такий самий період попередніх років. Зі слів завідувача відділення травматології та ортопедії дитячої обласної лікарні Артура Руденка, зросла кількість звернень і серед дітей.
Дітки активно спускаються з гірочок, підскользуються на льду, на кризі, тому виникають травми кістково-м'язової системи, а також часті випадки струсу головного мозку. Зазвичай цифри від 14 до 20-30 людей. Тому виникають інколи черги, але ми допомогу надаємо всім.
Як повідомляє обласний центр з гідрометеорології на своїй фейсбук-сторінці, на Чернігівщині протягом 8-10 січня синоптики прогнозують значні опади та ожеледицю. Менеджер зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства АТП-2528 Владислав Савинок говорить, їхні працівники цілодобово розчищають вулиці міста, однак підприємству бракує робітників.
Ми не можемо посадити навіть дві людини на те, щоб посипали вулиці. Бо в першу чергу робиться що? Очищаються тротуари і проїжджа частина. А людей катастрофічно не вистачає. Зараз працює в день 8 трактористів, 2 денні, які заступили вранці, і 6 чоловік працює, які відпрацювали ніч і зараз працюють у день.
Говорить, усі вулиці та провулки міста сподіваються прибрати до четверга.
Однак в четвер буде під вечір уже буде дуже складна ситуація. Синоптичні карти показують, що в Чернігові випаде, якщо порівнювати з цим снігопадом, то в два рази більше, два-три рази більше опадів.
Дарина Перепечон, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.